Мої вітання. Так, упс у нас ось такий. На транзисторі тут повний міст стоїть. Поставив два діодика. Там видно, да? На верхні транзистори, так, на їхні стоки. Поставив два діода. І взяв із нижніх транзисторів мінус. Підключив кулер. Так, показую. Ось вмикнув. Там воно еле-еле, душа в тілі. Вимикаю з мережі. Оберти збільшилися. Вставляю мережу. І оберти зменшилися. Просто і доступно. Тут повний міст, я ж казав, 4 транзистори. Тобто, зараз вимкну розетки, щоб в мене тут не дзизнуло. Так, ось. Ось мінусова клема, так, плюсова йде на запобіжники. Ті ключі, це у нас йдуть плюсові. А ось ці ключі, два штуки, йдуть мінусові. Тобто ось виход на середню ножку приходить плюс, вихід знизу йде один діод, так само з іншого ось йде другий діод. Плюсиками вперед. Все. Елементарна переробка. Це датчик скорості, я його заізолював, тому що він там не потрібний. Отак просто. Там дві стяжечки, просунутий в решітку кабельок, лапша. І так, без, скажімо так, без спорчення вигляду можна додати кулерок. А потім, якщо що, одрізати і взяти кулера і взяти там діоди, все буде нормально. Чому так роблю? Так, тому що там стоїть отака така зборочка, і вона трошки довго працює, тобто не так, як свинець, а так трошки довше. І щоб воно просто-напросто не здохло, тому що були моменти, я провіряв, тоді в мене було на батареї 60 градусів на тій, мені це не сподобалося. А тут якраз воно, виходить, що і там, де батареї, ось цих, так, там теж є трошки щілинок цих, і воно буде продуватися. Всім удачі!